Чому ти не бачиш зараз майбутнього? Стараєшся, робиш щось, а майбутнього не бачиш. Давай дивитися. Привіт, моя чарівниця, прямо зараз підписуйся на мене. Складна тема. Не бачу майбутнього, не знаю, хто я, не знаю, куди рухатися. Ти не одна, повір, ти не одна. Таких, як ти, дуже багато. І ти не просто втомилася. Ти дійсно зараз вигоріла і потребуєш спокою. Чому тобі зараз здається, що ти не бачиш майбутнього? А тому що дійсно воно так і є. Ти зараз його не бачиш, тому що зараз його немає. В тебе немає плану. А знаєш, що в тебе немає плану? Ти заходиш кожен день в Інстаграм, Тікток, дивишся ідеальне життя. Та дівчина купила машину, то і цвіти подарили, айфони, ноутбуки і тому подобне, Мальдіви. І ти починаєш дивитися на своє життя, і ти розумієш, що в твоєму житті цього немає. В тебе не такий чоловік, в тебе не така робота, в тебе немає підписників мільйон і тому подібне. І ти починаєш себе порівнювати з цією дівчиною, з цим життям. І знаєш що? Твоє життя руйнується. І поки ти не перестанеш це робити, твоє життя вкрай зруйнується. Моя красуня, я тебе запрошую на свій розклад таро, де ми подивимося, як тобі стати успішною, багатою і щасливою. Щоб ти була саме такою, як ти хочеш, а не як інші люди. Запрошую тебе на розклад, пиши мені в повідомлення. Прямо зараз ти можеш отримати знижку мінус 30%. Чекаю саме на тебе.